Мене аж рве. Які сто тисяч, якби не волонтери наші, як ви, дай Бог вам здоров'я, чесно, вони би наші хлопці, чесно, з голоду би померли. Да, я помагаю туди, посилки відсилаю, там гроші, ну, на карточку, те все. У мене карточка, звісно, військова, бо в мене як матріархат, <laughs> я йому пересилаю саменька. Або все рівно, розумієте, нема сто тисяч, хай не завидують, або берці, форму купити, їсти, тушонки, сигарети. Що вони там завидують, що вони там будуть говорити? А дальше? Даже купити треба це, як його, м, от світла, як ото тепер, ми вже тепер купляємо квартиру, генератор. М, Да, військовим. А вони завидують сто тисяч. Що в- Я оце, знаєте, я охерею просто, чесно, із цих от то, що пишуть. Я офігею, просто вони там не були, і я просто в шоці із того, чесно. Я вам чесно дуже дякую за те, що ви тут так розпинаєтеся. Серйозно.
Добрий ранок. Я, э, я,
Я просто хотіла би ще узнати.
блин, ну у вас нельзя быть анонимом, я так понимаю.
Е...
<laughs> У вас нельзя бути анонімом, я понимаю. Я дуже давно вас дивлюся. Я є військовослужбовцем чотири роки. Я служу у п'ятдесят шостій бригаді. Е, Я дивлюся, і мені страшно просто за вас, тому що я, як вам сказати, я людина, яка є, е, яка є внутрі цієї системи всієї, яка все знає, наприклад, ну, не може нічого сказати. Я дивлюсь на вас, і просто мені страшно, тому що, ну, я розумію, що вас як Навального в Росії скоро просто хочуть, <laughs> захочуть завалити, так що будьте акуратні, господі.
Ні, ні, його не завалять, його не завалять, його не завалять.
<laughs> Мені просто, мені за вас просто страшно. Я дуже рада, що є хоч хтось.
Ні, ні, Леся, розумієш, просто військові прийдуть наші от хлопці і відстоять правду. Хто прав, хто винуватий. У- Мені вже чоловік казав, що каже, наша Тячівська, от Закарпатська, сто двадцять восьма бригада полетить. Чого полетить? Бо підуть на військкомат. Я тобі серйозно кажу.
Так, зараз, підождіть, бо дуже багато мені чого хотілося вам сказати за це все время.
Це вже все.
Я хочу вам сказати, що да, все це правда, що ви кажете.
У нас дуже багато із Закарпатської області прикрили гуманітарку.
Я
Із Чехії, Словакії. Гуманітарку прикрили. І наші військові тепер, я своєму чоловіку з- дзвоню, кажу: "Сереж, тут безпорядок". А він каже: "Знаєш, що, каже, буде, Русь? Я приїду, каже, сто двадцять восьма бригада вернеться, скільки там нас вернеться, тут буде, каже, хана". Розумієте, то просто вже хлопці на все, в шоці. А ще завидують у військових сто тисяч.
просто
Та йдіть у ті окопи
Русь, я вас понимаю, конечно, но я лежу в лікарні на лікуванні, чесно. Я зараз балакаю на все відділення.
і станьте до... Так я розумію.
Дайте мені слово, і я відключусь.
Просто, знаєте, і...
Я лежу в лікарні, чесно, тому що перед взривом я влетіла в підвал, обірвала сухожилля собі на плечі, мені робили операцію в Києві. От, а саме головне, що я поняла, що у мене стальні яйця, тому що з всієї позиції, всі ті мене, які, які я сама лучша, тому що я роблю свою роботу, по, я готовлю хлопцям так, як ніхто. І всі свої ті тридцять тисяч, які я получала за Карловкою, я тратила на хлопців. Я тратила на столову, тому що столова сто п'ятдесят двісті чоловік, її треба обслужити. І так чотири роки. Спасибо, Русечка. А от, я вам хочу сказати, я все время тратила свої гроші, тому що, ну, в-, вообще во время війни було дуже тяжело. От як саме-саме пекло началось, було тяжело, тому що було тяжело з продуктами, видавали тільки тушонку і кашу. Да, це правда. Ну ми ж ніколи не униваємо, правильно? Соплі не будемо жувати. Ми не новички. Якщо вам цікаво, зайдете до мене на сторінку, побачите мої роботи, ви мене поймете. Я, я